Два роки постійних обстрілів, постійних викликів та постійної небезпеки. Це умови життя прифронтового Харкова. Наразі, каже міський голова іноземним журналістам, будні мегаполіса хоч трохи змінилися, але місто всупереч всьому працює і планує майбутнє. І це головне досягнення цих двох важких років повномасштабної війни.
Практично два роки, коли йде війна, і це повномасштабна війна. На жаль, дуже багато людей загинуло і серед цивільного населення, серед мешканців міста Харкова. Дуже багато руйнацій. Я маю на увазі це житлові будівлі, це критична інфраструктура міста. Йде війна, і дуже багато людей вимушені були виїхати з міста. І хтось повернувся вже зараз, хтось мріє щодо повернення, але хочу сказати, що головний підсумок, що ми витримали, витримали все це навантаження, ми вистояли, і Харків є містом-героєм, незламним містом.
На думку мера, все те, до чого вдається Росія, скеровуючи смертоносні ракети на мирне населення, всього лише намагання залякати, посіявши страх.
Я ж не можу сказати, що яка стратегія у русських, бо це мені невідомо, але що стосується оцих хаотичних обстрілів цивільної інфраструктури міста, цивільних об'єктів, коли, на жаль, гибнуть люди, коли вони заживо горять у вогні, то хочу сказати, що це така певна стратегія залякати населення, залякати людей, але їм точно це не вдасться, і місто Харків вистояло і буде українським містом, і я впевнений в цьому.
Всупереч всьому тому, що відбувається, Харків не лише загоює рани після рашистських атак, відбудовує понівечені житлові будинки, а й паралельно втілює в життя сміливі проекти. Це все для того, наголосив ЗМІ мер міста, щоб діти Харкова навіть у війну могли навчатися.
Нам потрібно створити умови для того, щоб діти мали можливість вчитися, вчитися не тільки онлайн, але й офлайн. Для нас це дуже важливо, і таким прикладом є, перш за все, метрошкола, яку ми збудували на п'яти станціях метрополітену, і вона дуже успішно працює. Крім цього, ми будуємо справжню підземну школу, і це тільки перший проєкт такий, але у всіх дев'яти районах міста Харкова ми будемо планувати теж будівництво таких шкіл.
Але все ж таки топове питання, що потребує вирішення, наголошує мер закордонним медійникам, закриття неба над Харковом. Лишень за наявності сучасних систем протиповітряної оборони місто зможе відносно спокійно спати, працювати і відбудовуватись.
Основні виклики, пріоритет на сьогодні є закриття Неба над містом Харковом. Для нас дуже потрібна сьогодні сучасна система протиповітряної оборони. Для нас дуже важливо, щоб були системи, які збивають шахеди. Це все безпека людей. І я, ви знаєте, дуже хочу, щоб у нас якнайшвидше з'явилися всі ці сучасні системи для того, щоб люди почували себе у, знаєте, таких безпечних умовах.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Юрій Бобикін. Харків новини.